На світанку нового тисячоліття у дві тисячі році Східна Європа стала свідком однієї з наймасштабніших екологічних катастроф свого часу. Ця подія назавжди змінила уявлення континенту про промислову безпеку та крихкість природи. Все почалося на півночі Румунії, в регіоні Бая-Маре, відомому своїми гірничодобувними традиціями, що сягають корінням у глибину століть. Тут, серед мальовничих Карпатських гір, розташовувалося підприємство з видобутку золота. Технологія, яку використовували, передбачала застосування ціаніду для вилучення дорогоцінного металу з руди. Цей метод, хоч і ефективний, несе в собі величезні ризики, особливо коли йдеться про зберігання токсичних відходів. У ніч на тридцяте січня дві тисячного року сталося неминуче. Через сильні опади та раптову відлигу дамба хвостосховища, де зберігалися відходи виробництва, не витримала. Близько ста тисяч кубометрів води, насиченої ціанідом та важкими металами, вирвалися на волю. Отруйний потік хлинув у річку Сомеш, що протікає неподалік. Це був лише початок ланцюгової реакції, яка незабаром охопила водні артерії кількох країн.